Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Люба з каналу Любов до книг запропонувала буктюберам зробити серію відео про книги, які ми вважаємо недооціненими. І я вирішила приєднатися до цієї ініціативи і ось зараз розповім вам про книги, які я вважаю недооціненими. Тобто книги, які особисто мені сподобалися, але чомусь про них дуже мало говорять, про них майже немає відгуків, відеооглядів на ютубі. Ну і загалом, як я сказала, про них чомусь мало говорять, і мені здається, що це несправедливо. І перша така книжечка – це Пйотр Ґурський «Закон Ордену» від видавництва «Рідна мова», тепер від видавництва ер ем. Це польське фентезі, і ця книга свого часу мені дуже-дуже сподобалась і дуже мене вразила. І мені якось навіть прикро від того, що про неї дуже мало говорять і дуже мало відгуків на неї пишуть, хоча я особисто я вже неодноразово розповідала про цю книгу, і огляд у мене є, до речі, поки не забула, огляди на всі книги, які я згадаю в цьому відео, будуть в описі під відео, тож якщо котрась із них вас зацікавить, ви можете перейти і подивитися більш детальне відео про кожну з цих книг. Отож, у мене і огляд на цю книгу є, і в найкращі книги року дві тисячі двадцять першого вона у мене там теж увійшла в топ. І писала я про неї неодноразово в усіх соцмережах, де тільки можна. І все одно чомусь люди кажуть, зверну увагу, зверну увагу на цю книгу, і потім якось, <laughs> мені здається, ніхто все одно її не купує і не читає, і мені від цього дуже прикро. Ну і чим же ж вона мені так сподобалася? Ну, наприклад, локаціями. Тут, наприклад, є такі підземні живі лабіринти, до яких, якщо ти потрапляєш, ти мусиш їм сподобатися, тому що якщо ти їм не сподобаєшся, ти можеш роками ходити, блукати цими лабіринтами і не вийдеш із них. А якщо ти їм сподобаєшся, то вони тебе виведуть саме туди, куди тобі потрібно. Також там в цих лабіринтах є ще таке дуже класне дерево, в якого покрите якимсь хутром, і його можна погладити як котика, для того, щоб воно пропустило тебе далі. А також тут є величезне місто Арголан, вірніше воно поділяється на два міста, на верхній Арголан, який, ну, звичайно собі селище непримітне, і нижній Арголан, де ціла метрополія існує, де там просто величезне місто з різними там гладіаторськими боями і всякими різноманітними розвагами.
Але ще більше мені ця книга сподобалася своїми персонажами. Ну, трішечки заспойлерю для тих, хто не читав. Наприклад, тут є такий персонаж, як паяц, він такий, як опудало з соломи зроблене. От, але він дуже любить колекціонувати різні частини тіл. І от він може там, наприклад, вбивати людей і собі ті частини припасувати, там руки, ноги і навіть голови. І в нього на грудях є кишенька схована, де міститься його серце. До речі, він його може виймати, і коли він це серце виймає, його неможливо вбити. Але коли він те серце туди кладе, то тільки таким чином цього паяца можна вбити. Ну і крім цього персонажа, там ще багато інших цікавих персонажів. Там є і дракони, і вежа, куди принцесу закрили. Ось, і, ну, одним словом, дуже багато різних цікавих персонажів, і кожен з них дуже добре прописаний, пропрацьований, в кожного з них там своя якась дуже непроста історія, і про них дуже цікаво читати. Це вам не персонажі із казки Стівена Кінга, які абсолютно пласкі, картонні і нецікаві. Сюжет у цій книзі складається як е, мозаїка, як пазл е, з різних шматочків, е, які ми дізнаємося е, все далі і далі, е, читаючи і е, просуваючись сюжетом. Тобто одразу ми е, не знаємо всіх подій і всіх е, особливостей. Тому дуже важко розповісти про сюжет. Якщо сказати коротко, то головний герой, герой Кестель має впіймати, він є мисливцем на го-, за головами, він ловить людей на замовлення, за гроші і доставляє їх туди, куди треба. І ось дане його замовлення, він повинен впіймати втікачку Алію Лов, яку чомусь ніхто більше не може впіймати, і доставити її ось в це ось підземне місто Арголан. Сам цей персонаж Кестель Неца теж є дуже непростий і дуже цікавий, і дуже цікава в нього доля. Тому я не буду спойлерити, якщо вам цікаво, обов'язково зверніть увагу на цю книгу і обов'язково почитайте. Наступна книга, яку я вважаю недооціненою, це книга Сергія Пильтяя «Чаклун із Княжграда. Ключі до Потойбіччя». Це перша книга з трилогії, поки що вийшла тільки вона. Я вам також уже про неї розповідала, але чомусь не бачу ні відгуків, ні відео від, оглядів на цю книгу, і через це мені також дуже прикро. Це книга від українського автора, тому якщо ви читаєте українське, якщо ви підтримуєте українських авторів, і тим більше, якщо ви читаєте і любите фентезі, то ще раз наголошую, зверніть увагу на цю книгу. Мені вона сподобалася, вона була цікава, вона трішечки спочатку нагадувала Відьмака, але Загалом, звісно, що це зовсім інша книга. Головний герой в ній Ігор Княжич. Колись на його очах його сестру забрали в потойбіччя, в підземний світ, і ось він намагається її звідти визволити, і для цього йому потрібно зібрати там певні артефакти. І поки він їх буде шукати, буде їх збирати, з ним траплятимуться різні там пригоди, різні події, і ось, власне, ця книжечка складається з таких розділів, таких ось різних розповідей, різних історій про його пригоди. Базується ця історія на слов'янській і скандинавській міфологіях, тож тут буде дуже багато істот з цих міфологій. Тут і лепрекони якісь, і альви, і, і якісь, не знаю, тролкарли, і слов'янська міфологія, це різні там домовики, хлівники, водяники, кринички і так далі. Мені ця книга сподобалась, мені було цікаво її читати. Не можу сказати, що прямо суцільний захват і взагалі без якихось зауважень, але це було цікаво і це було класно, тому ще раз зверніть увагу. Наступних книжечок, на жаль, у мене немає вже, я не можу вам їх показати, тому буду вставляти тут десь картиночки. І наступною книгою, про яку я хотіла би вам нагадати, є книга «Містична річка» Денніса Лігейна. Це один з моїх улюблених психологічних трилерів, хоча початок читався мені дуже важко і, можливо, ця книга підійде не усім, тому що там йдеться про викрадення дитини. Загалом мова йде в цій книзі про трьох друзів, які дружили, товаришували з дитинства, і ось одного разу, коли їм було чи по одинадцять, чи по дванадцять років, просто на очах у двох друзів, третього хлопчика, злодії, злочинці примусили сісти до них в машину і буквально от викрали його на очах у його друзів. Йому вдалося втекти, він повернувся, але потім його ще почали цькувати, тому що підозрювали, що над ним було скоєно сексуальне насильство і, власне, його цькували в школі, насміхалися в школі через це. Тому от з цієї причини ця книга читалася мені спочатку важкувато. А далі події вже відбуваються там через двадцять чимось років, вже не пам'ятаю чи скільки, коли їм уже десь там по тридцять п'ять тридцять сім років. І ось у одного з цих хлопців, вже чоловіків дорослих, у нього е, зникає донька, її знаходять мертвою.
І, власне, відбувається розслідування, і розслідування це, це веде третій хлопчик, який ось був, ну, вже чоловік, який був з їхньої компанії. Ну і загалом мені, мені дуже сподобалося, як написана ця книга, мені сподобалося, які думки там передаються, ну, от якийсь такий е, психологізм. Е, тому раджу вам цю книгу. Прикро, що її вже немає, наклад закінчився, але якщо ви десь зустрінете її в бібліотеці, можливо, десь на барахолці, а можливо, клуб сімейного дозвілля її перевидасть, то також зверніть на неї увагу. До речі, вона була екранізована, і екранізував її Клінт Іствуд, він був режисером екранізації, і це якась така дуже оскароносна стрічка, дуже така з, з регаліями, з преміями, тому зверніть також увагу, можливо, захочете подивитись екранізацію. Наступна книга також від українського автора Андрія Гулкевича, це книга «Служитель». До речі, у Андрія Гулкевича також ще є фентезі-цикл, який має назву «Падіння орла», і друга книга має назву «Кров Кригдему». Я цю серію не читала, але вона в мене вдома є, її читала моя мама, їй сподобалось, і вона в мене постійно, коли я приїжджаю додому, запитує, чи не вийшла ще третя частина. Але поки що новин ніяких немає, автор мовчить, не знаю, чи буде він дописувати цю серію, чи не буде. А, а я зараз розповім вам про «Служителя». Це така собі суміш а, горору, містики і бойовика. Ну і інакше кажучи, можна ще сказати, що це таке собі поєднання Дракули, Ван Хельсінга і Обителі зла. Головний герой і його дружина втрачають роботу, у них швидко закінчуються останні запаси грошей і, власне, їм навіть їжу купувати вже немає на що. І от якраз в цей момент головний герой дізнається, що він отримав у спадок якийсь там будинок десь в якомусь селі і тридцять тисяч доларів. Але щоб отримати цих тридцять тисяч доларів, він обов'язково повинен прийняти у спадок той будинок і поселитися і жити там, здається, хоча б рік він там має прожити в тому будинку. Отож вони погоджуються, вони з дружиною і дітьми приїжджають в той будинок, поселяються там, і потім цей головний герой починає помічати, що вони в будинку не одні, і ось одного вечора він дізнається, що там живе старий вампір, якийсь барон. От, і мало того, цей головний герой повинен ще йому служити, тому що його там якийсь предок уклав договір з цим бароном, і тепер кожен чоловік у цьому роду повинен служити йому. Тож, коли помер батько головного героя, Став, він став наступним, наступним служителем цього барона. За те, що він виконує ці доручення цього барона, той йому дуже щедро платить у валюті, в доларах, і, власне, його сім'я починає досить так непогано жити. Ось, але в якийсь момент головний герой помічає, що його душа навертається до темряви, і вирішує будь-що знайти спосіб розірвати цей контракт з цим бароном, він не хоче йому служити. Ну і далі там будуть дуже-дуже цікаві події. Переповідати не буду, але також прошу вас звернути увагу на цю книгу, почитайте анотацію, почитайте відгуки, які є в мережі про цю книгу, і, можливо, вам також захочеться її прочитати. І остання книжечка на сьогодні – це фентезі для молодших підлітків Марцін Щигельський «За синіми дверима». Також чомусь майже не зустрічала відгуків на цю книгу, хоча свого часу вона мені дуже сподобалася. Огляд на неї я робила ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще, це ще був перший рік, коли я вела свій канал, але я ще з тих пір пам'ятаю, про що ця книга, і пам'ятаю, що вона мені була дуже цікавою. Це історія про хлопчика, який разом з мамою поїхав на канікули, у відпустку, і вони потрапили разом в аварію. І його мама лежить в комі, а хлопчика з лікарні забрала сусідка, а пізніше до себе забрала сестра мами. І ось він разом з нею поїхав з сестрою маминою, з тіткою своєю, поїхав жити до неї додому, і виявилося, що вона живе в готелі власному на березі моря. І ось вона виділила йому там кімнату в цьому готельчику, і якось випадково він дізнається, що за його дверима в цій кімнаті існує чудернацький чарівний світ. Він проходить туди, його там все заворожує, там небо фіалкового кольору, там повітря пахне пудрою, там чудернацькі дерева, трава теж схожа така на хутро, дуже-дуже м'якенька, літають якісь пташки, чи то метелики, чи метелики-пташки. І хлопчикові дуже подобається там, йому не подобається в реальному світі. Він після аварії ходить з милицями, кульгає, і його діти там місцеві цькують, він не знаходить спільної мови з тіткою, а коли він тікає в цей світ, йому там набагато краще, і він навіть розмірковує про те, чи не залишитися йому там. Ось. І в якийсь момент він знаходить там містечко, але кого він знайде в тому містечку і до чого це все приведе, Ну, це ви прочитайте самі, якщо захочете. Дуже-дуже цікава, інтригуюча історія. У Польщі цей автор є дуже популярним, і ця книга була екранізована. В мережі можна знайти український дубляж цієї, цього фільму. Я його дивилася, і він мені також дуже сподобався. Отож, ось такими були п'ять книжечок, до яких я хотіла би привернути вашу увагу, увагу читачів. Хотілося би, щоб їх більше читали, про них більше говорили, про них більше писали, тому що вони того варті. На сьогодні у мене все. Я дякую вам усім за увагу. Побачимося в наступних відео. Па-па!